Ми йшли біля, ну, біля стадіону, десь на середині дороги, я не пам'ятаю точно, бо то було темно. Назустріч нам їхала машина. Вона їхала і стала біля нас, і щось нам казали, але ми не звернули увагу і йшли далі. Вони поїхали, розв... ну, на повороті там розвернулися і їхали за нами. Їхали, знову щось там нам говорили, ми перейшли дорогу на другу сторону, і, і машина ззаді під'їхала до нас. З машини вийшов якийсь, я, ну, якийсь чоловік і йшов за нами, зловив мене за руку, а Христя в той час вон, подружка тримала мене за руку і йшла біля мене. І той, у той час, ну, він мене зловив перший раз за руку, Христя пустила мою руку і побігла. А машина була ззаді біля нас, майже, ну тако біля нас. З машини вийшов водій і, і вже він мене зловив, а цей, що мене тримав, побіг за подружкою. І цей мене зловив, сказав, що це міліція, ну, затягував мене в машину, але я опиралася, і він мене вдарив в ліве плече і затягнув мене в машину.
Плече.
Ну,
Почав погрожувати.
сказав, щоб я не, не, ну, щоб я не кричала, щоб нікуди не виривалася, бо він мене уб'є.
Угу.
Руки мені за спину взяв і затягнув мені таким
Плас, плас,
пластмасовим,
наручниками такими. Чи то...
затягував такі хом, хому, чи як то називається.
Угу, угу. Угу, угу, хомут такий. Угу.
А сам сів за руль. І зразу прийшов і цей другий, повернувся, сів ззаді біля мене. І я чула, він сказав, що подружку не догнав, бо того, що вона швидко бігала, і, і що вона вже добігала, ну, близько до села, і він повернувся. Тоді вони почали їхати, я не, не знаю, чи, ну, я не, не чула звуків, що вони розверталися, їхали, напевно, прямо.
Угу.
Потім я чула, як вони казали, що за, за, ну, цей, що сидів біля мене ззаді, казав, що за нами їде машина, їдь швидше, бо вони нас доганяють.
Угу.
Потім я чула, як, як ми в щось гупнулися, в щось врізалися. І вони повиходили з машини, а я в той час е, ззаді руки хотіла витягнути руку. У мене дзвонив весь час телефон. Телефон я запхала в штани, і коли вони повиходили з машини, я, мені вдалося руку витягнути і підняти трубку. То дзвонила подружка, ну, і я їй сказала, що, ми, що я в машині, що, що то, напевно, вони мене доганяють. Але вона мене, вона почала казати, почала питати, чи туди, як на Росохач, але я не встигла їй нічого відповісти, бо того, що водій сів за руль, я швиденько запхала телефон за штани і руку назад запхала в, ну, в той дріт.
Потім вони заїхали, я не знаю, чи вони заїхали в якийсь гараж, чи що. Але вони відкривали, ну, вони з- перед тим, як заїхали, виходили, ну, один цей, що ззаді, ззаді сидів біля мене, виходив з машини, щось там, напевно, відкривав. З- Вони, при-, ну, ми, вони заїхали кудись, е, і зразу в машині, е, мене один обшукав, забрав телефон, натягнув на мене маску на обличчя, щоб я нічого не бачила, і зразу мене спустив в якийсь, напевно, підвал. Я йшла, спускалася сходами с-, вниз. Потім вони мене там, е, взяли на мене ланц, е, і він до чогось був, ну, як, як собака прив'язана була. Е, наруч... І замість того хомута наділи на мене наручники, також ззаді маску не знімали. Приходили до мене, я не знаю, я не, не знала, яка, який то був час, я не бачила ні дня, ні ночі, взагалі нікуди звідти не виходила. Вони приходили там, в- е, приходили десь на третій раз, вони вже з мене аж тоді зняли маску, бо того, що в мене і наручники, бо того, що наручники у мене дуже руки напухли, і вони того зняли наручники, а так вони, напевно, б не знімали. Вони приходили, д- перший раз, коли вони, е, ну, вони мене затягнули, потім перший раз, коли вони м- прийшли до мене, зняли маску і давали їсти. Але я сказала, що, ну, наручники не знімали, вони самі мене годували. Я сказала, що їсти не хочу. Е, Один був такий спокійніший, то він сказав, що треба їсти, бо я помру з голоду, але я сказала, що я не буду їсти, бо я не хочу. Він сказав, на, попий соку, але то якийсь такий був сік, я не знаю, може він саморобний якийсь. І я сказала, що я не буду, що я не хочу. А той другий, він це вчув, що я не хочу. М, Він запитав, чи я їла, а він, ну, цей, що мені давав їсти, він сказав, що я не їла, бо я не хотіла. І цей почав кар- казати, що йому, його не обходить то, що я хочу, почав обзивати мене, сказав, що його не хвилює то, що я хочу. Він сказав, що, що якщо я не буду їсти, то він мені запхає іглу у палець. І я, м, то я, ї- вони мене годували. Я поїла, потім вони назад оділи на мене маску і пішли. Десь на третій раз вони, м, як коли приходили, третій або четвертий, ну я не пам'ятаю, то вже зняли маску, бо я вже я задихалася, м, мас-, в маску майже повітря не поступало. І ще чуть-чуть, якщо б вони прийшли чуть-чуть пізніше, то я б вже задихнулася. Вони зняли ту маску, наручники, і я вже сиділа на ланці. Але вони ланц... Спочатку було два ланци, один такий грубий, тяжкий, а другий такий менший. Потім я сиділа в цих ланцах, і з часом вони один ланц такий великий зняли, а лишили той. Але той вони пере-, перемотали, на ш-, там, де було на шиї, перемотали якусь ізоленту, таку матерчасту, щоб мене не гризло. Та, і вони мені сильно не стягували, так, щоб я не задушилась.
Весь час я була на тому ланці, м, ну, е, цей, що давав мені, ну, цей с- спокійніший, то він казав, що я, с- я просила, щоб вони мене відпустили, але він сказав, що вони мене не відпустять, бо того, що я вже бачила і їх здам. Ну, що я бачила їх обличчя, і вони того мене не можуть відпустити. І потім він якось сказав, що йому мене шкода, ну, що він би хотів мені якось допомогти. Він мене підтримав, отако, ну, казав, що хоче мені допомогти. І я йому сказала, що, ну, він просто казав, що не знає, каже, я не можу, каже, я не можу тебе відпустити, каже, бо у мене, бо я ж не сам тебе крав, каже. М, м, Він казав, що, що якби він сам мене крав, то так, але він каже, я не можу, не знаю, як тобі допомогти. Але а я йому сказала, щоб він допоміг мені втекти. Я сказала, що я нічого не скажу, що я скажу, що я нічого не знала. І потім він якось, ну, почав придумувати план, як мене звідти витягнути. Але не міг це скорше зробити, бо того, що він мене, е, як він мене викрав та як по дорозі, так само він мене викрадав з того гаража. Він так приходив до мене, підтримував мене, п- приходив, їсти мені приносив, в- в- завжди знімав з мене колодку так, щоб другий не знав. І там в тому підвалі я зігнута, роб-, ну там не можна було, там я робила саме більше три кроки. Я тако ходила назад, вперед, три кро-, ну, три кроки вперед, три кр-, кроки назад. Отак я ходила, щоб він казав, що, що, ну, що, щоб я ходила, щоб я трохи присідала, щоб потім, коли він мене відп-, відпустить, щоб я могла йти. Він з часом п-, тако приходив до мене кожний день, допомагав мені, підтримував. Ну, якщо б не він, то цей, напевно, не знаю, що б мені зробив. Ну, вони тако, спочатку приходив один, вони мене не чіпали, ну, не били, бо я їх, ну, я тако, с-, я нічого не кричала, не виривалася, бо мені було страшно. Він сказ-, ну, він сказав, що він мене уб'є, або запхає мені палець у іглу, е, іглу у палець.
Мгм.
Мені було страшно, але я вірила, надіялася, я весь час молилася. Мен-, весь час в мене молитви, я завжди навіть такого говорила, так як сама до себе, просила, щоб, щоб я знайшлася, щоб до мами повернулася.
Скажи, у той вечір, коли, <clears throat> коли ви повернули, коли він тебе, е, от як, як це відбувалося? Він прийшов до тебе, чи він цілий день був, весь день був з тобою?
Він зі мною, вони там з часом мені принесли годинник, і я вже орієнтувалася. Я не бачила, ну, чи день, чи ніч, але, ну, так орієнтовно по годині я знала, коли день, а коли ніч.
І він до мене в той день прийшов в день, якось від другої або від третьої години сидів у мене до пів одинадцятої, так як кожний день.
Мгм.
І потім прийшов той другий, а він вже мав йти додому.
Мгм.
Прийшов той другий і сказав, що він вже у ме- що він у мене сидіти не буде, бо того, що його хребет болить. І він, ну, і він, ну, я йому кажу, ну то йдіть, лікуйтеся, кажу, як у вас болить хребет. А він каже, та я не такий, каже, мене не так сильно він болить, каже, я можу і лишитися. Я кажу, та ні, ні, не треба, кажу, можете йти, кажу, м, кажу, буде ваше ду- сильніше боліти, кажу, завтра прийдете. Ну, то й він пішов, і, і потім я сиділа, д- я точно пам'ятаю, година була за п'ятнадцять одинадцята, коли вони вже мене там лишили повністю. Я від тої години молилася, весь час плакала, не переставала молитися, весь час молилася, у мене лише молитви були в голові. І десь по дванадцятій я чула, що в гараж хтось прибирається, але я, я знала, що це м, цей хлопець, який мені, ну, допоміг, бо того, що він мені казав, що він, він не казав, що він прийде в той день, він просто сказав, що коли буде момент такий, що цей чоловік не буде, не буде чути, ш- ну.
Мгм. Мгм. З-
І я чула, що у гараж хтось пробирається, але я спочатку подумала, що це цей чоловік, що не хотів мене відпустити, але у мене в серці відчувалося, що це цей, який мені допоміг.
Мгм.
Я, ну, я знала, що, ну, я відчувала, що це він йде. І він відкрив камери і відкрив колодку, але колодку він не відкрив ключем, бо того, що е, він е, відкривав мені колодку ключем, а цей по- ну, і ключ загубився там, і цей другий знайшов цей ключ, і потім позабрав, позабирав усі ключі, усі колодки, так, щоб він не мав доступу, щоб мене відкрити. Але цей, який мені допоміг, він відкрив, ну, знайшов спосіб колодку відкрити інакше, ну, не ключем.
Мгм.
І в той вечір він мені колодку відкрив, дав мені, пере... е, я п- оділася в одяг, який він мен- мені дав, взулася в кросовки, і ми тихонько вийшли, вилізли з тої ями, я йшла по сходах до гори. Е, У гаражі було темно, я не бачила, е, я йшла, він мене тримав за руку, і я йшла тако по його слідах, але я н- не, не орієнтувалася, нічого не бачила.
Не орієнтувала.
Я йшла і залізла в вікло- вікно, воно було маленьке, я не знаю, як я туди пролізла, але пролізла.
Мгм.
Вилізла в то вікно, пот- потім, <laughs> знаєте, я як подивилася у вікно, мені... Я не, просто я не зрозуміла, що то небо і зірки. Я б думала, що ми йдемо під чимось, що то щось зверху накрите. Мені закрутилося трохи в голові, він мене тримав, у мене так ноги тряслися. А потім він каже, це небо, і я потім також очі, м, так мені було Я подивилася, ж, так дивилася на то небо, вітер ще й такий легенький був, м, свіже повітря йшла і кажу, боже, навіть не віриться, що я на свіжому повітрю. Але то було те, ну, не було так темно, але в мене очі не бачили нічого, і я йшла, він мене вів. Я ж побачила, що ми вийшли на, на якусь вуличку, на дорогу, і потім вийшли, десь йшли недовго з тої вулички виходили, десь, може, п'ять-сім хвилин.
Мгм.
І вийшли так, навп-, так як навпроти костьолу, тако до костьолу, і йшли попри музичну школу на рейки. Рейками він мене вів, він взяв одяг мій, пере-, ну, бо я не була в тому одязі, він, вони мені дали переодітися, там штани і сорочку другу.
Мгм.
Я, але він цей одяг забрав, і мої взуття моє теж забрав.
Мгм.
Він був з рюкзаком.
Мгм.
І, і коли ми йшли по рейках, е, їхав товарняк, і ми зійшли з рейок, і, і там я переоділася, зразу переоділася у свій одяг, е, але взула ще кросовки, бо то, що ми йшли ще по рейках, незручно було йти.
Мгм. Незручно.
І потім близько до хвали Бога я вже перезулася у свої босоножки, вже було в своєму, тільки, е, на мені була курточка, щоб мене ніхто не впізнав, що то я йду.
Мгм.
Е, руки він мені по дорозі перемотав, щоб були хоч якісь сліди, що я сама втекла. Е, і в-, на рейках під мостом він мені ноги чуть-чуть, е, потер, так щоб було видно, що я дійсно була змотана, що я дійсно сама втекла.
Мгм.
Він мене вів дорогою аж до самої моєї вулички. Він мене привів аж в мою вуличку і сказав, щоб я почекала хоч п'ять-десять хвилин, щоб я зразу не забігала додому, щоб, щоб почекала, щоб він міг добігти до рейок. Я стояла, я довго не стояла під фірткою, я так хотіла додому, м, може, десь п'ять хвилин навіть не було, як я чекала, але я прибігла, я так відкрила фіртку. І я стукнула в вікно, а то нікого не було вдома. Я м, до дверей, а то закрито. Я погупала у вікно і зрозуміла, що вдома немає нікого. Побігла до баби. У баби пос- почала стукати сильно у вікна, вона не зрозуміла, що є. Я почала казати, що це я. Вона мене ледве завела до хати. І я її, я дуже в неї просила води попити. Вона мені дала, я напилася води, вона сказала, щоб я лягла, щоб я лежала, щоб я, вона заспокоїла мене. І мені здавалося, що це сон, що я вдома. Я її ще багато разів перепитувалася, що, чи це не сон. Я їй кажу, де мама? Вона каже, мама є, але вона в, в, ну, в тети, бо моя сестра плакала, і вона казала, що не могла вдома сидіти, і вони поїхали до тети. І я так хотіла до неї подзвонити, але м, баба казала, що в неї батарея в телефоні сіла. І я тоді почала казати їй, кажу, йдемо до тьоті Тані, бо м, Вона живе близько біля неї. Вона каже, вона напудилася, вона з бігом повиключала світла, думала, що вони десь шукають мене тут близько.
Ага, і що?
Почала боятися, але я кажу, та не бійтеся, кажу, там нікого нема, бо я кажу, в- вони за мною, ну, кажу, не було нікого, кажу, йдемо, кажу, не бійтеся. Вона так боялася, але ми вийшли. Ми спочатку пішли навпроти неї сусідка, але в неї була фіртка закрита, а чуть-чуть вище жила, ну, тетя Тань. І ми, кажу, та йдемо скоренько, перебіжимо до неї, я так хотіла її побачити.
Ага.
І вона каже, ну йдемо. Вона так обирала, ну, дивилася по дорозі, але мене, мене так трясло, та й в мене такі емоції були, в мене зразу сльози. Ми прийшли, але вона, баба казала мені, щоб я не, щоб я зразу не кричала, щоб я, ну, щоб я спокійна була, щоб я не робила там крику. І потім, ну, вона сама постукала у двері, і тетя Таня відкрила і чуть не впала в обморок, як мене побачила. Вони завели мене до хати, дали попити води, бо я дуже сильно води хотіла. І тетя Таня зразу подзвонила до моєї мами, щоб вони приїхали. Вони приїхали, приїхали, викликали швидку, міліцію, і потім мене почали допитувати все.
Скажи, Юлька, от для того, щоб берегти, як дівчат, берегти інших дівчат від таких випадків, що би ти хотіла? Як вони мають діяти і що вони мають робити? Не ходити самі?
Я думаю, просто не ходити самими, бо оскільки в той вечір мені багато хто запропонував, щоб, що можуть відвезти, але я не знаю, я чогось, ну, вперта і вирішила, що ні, я сказала, що ні, що не треба.
Виріш. Але ж ти вперше йшла з цієї, правда, з дискотеки? Вперше йшла пішки, чи ти раніше ходила?
Не вперше я ходила.
Ти вже ходила пішки.
Ну, не, ну, не багато разів, але ходила. Я навіть не могла подумати, що таке може статися.
І е, от е, коли вже таке, не дай Бог, станеться, як вони себе мають поводити з цими викрадачами дітей? І взагалі не, не,
Ну, якщо їх вже зловлять, то я думаю, що краще не опиратися, робити те, що вони скажуть, бо може бути набагато гірше. Мені допомогли мої молитви, мені допомогло те, що я зрозуміла, що нема чого опиратися, бо буде гірше. Вони сказали, що вони мене вб'ють, і вони дійсно би мене вбили, якщо б я робила щось не так. Якщо б я кричала або ще щось, було б набагато гірше.
ну, щоб